Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні знаходимося в Дорошеві на нашій стоянці. Вже нарешті поставили МАФ, такий собі офіс зробили. Ось, ще поки що нічого не упорядкували, тільки стіл. Ось наша стояночка. Зараз вийду, покажу, як, що до чого. Поки що диван, що треба завести мебель, закупити. Ну і ще, в принципі, дуже-дуже багато роботи. Давайте покажу, е, які є автівки в нас на стоянці, що ще актуальне, що вже під завдатком. Отже, будемо показувати. Досить шумно, тому що при дорозі треба часто мити автомобілі, в принципі, раз в тиждень. Отже, почну з Тігуана. Так, як вам, друзі, банер? Він підсвічується. Я вважаю, що шість метрів його шість на три. Він досить і досить помітний. Отже, Тігуан. сімнадцятий рік за двадцять одну тисячу доларів, це два і нуль. Е, так, Д С Г, автомат, передній привід, двісті одинадцять тисяч кілометрів, не фарбований, двадцять одна тисяча на віддачу. Е, так, Е-Гольф вісімнадцять п'ятсот на віддачу, це є сімнадцятий рік. Е, в принципі, е, сімнадцятий рік за вісімнадцять п'ятсот. Е, вісімдесят чотири тисячі пробігу, електричка, досить, в принципі, багато проїжджає. Е, Гольф в хетчбеку, е, чотирнадцять триста, це два і нуль автомат, е, двісті, якщо не помиляюсь, десять тисяч кілометрів на сімнадцяти каточках, це п'ятнадцятий рік. Е, ця шкода в нас під завдатком на З С У два і нуль. Військовий поки що в госпіталі лежить, але скинув завдаток, все показали, що по цій, по цьому автомобілі, в принципі, задаткований, має приїхати за тиждень забрати. Е, два кодіаки, друзі, е, двадцять чотири п'ятсот п'ятдесят і двадцять п'ять вісімсот. Два кодіаки, два, е, значить, це, це є і це вісімнадцятий рік. В одному сто сімдесят чотири, в іншому двісті сім тисяч пробігу. Е, бачите, ось цей сьогодні змили.
Так, вже не тяне. А цей в пилюці. Так, Audi. Досить слабий інтернет. Audi. Е, так, двадцять чотири сто. Це три літра Quattro. Е, також Кодіак, вісімнадцятий рік, двісті двадцять тисяч на автоматі, сімнадцять триста. Renault Megane, це є вісімнадцятий рік, автомат, сто сімдесят п'ять пробігу за тринадцять п'ятсот п'ятдесят. Так, Меган за одинадцять дев'ятсот, це є вісімнадцятий рік, двісті сім тисяч кілометрів. І, друзі, ось така, ось таке Peugeot. Е, значить, е, ціна цього Peugeot складає п'ять тисяч двісті доларів. Виставлю сьогодні його на сайті. Кого цікавить, це двохлітрова механіка. Е, не фарбований, але має такі нюанси по кузову. Ну, як-не-як, п'ять тисяч двісті доларів. Авто на е, реєстрації. Приїхали і купили, як кажуть. Так, ось цей наш МАФ, наш такий офіс. В принципі, в принципі, торгуємо, пробуємо щось купити, щось на аукціоні, але е, поки що ціни досить і досить космічні. Е, що хотіли би сказати, Євро один не працює, е, що буде подорожання цін на авторії і взагалі на ринках України. Чому? Тому що автівки сімнадцятих, вісімнадцятих, дев'ятнадцятих років будуть вартувати космічні гроші. Також і по комерції. Комерційна техніка, вона вся розмитнилась по Євро один, а це і тягачі, це і спецтехніка, і вантажні там чобітки, там кенгу, бусики, трафіки, течики. Щоб ви розуміли, от сьогодні прораховував дев'ятнадцятого року Т шість вантажного п'ять тисяч п'ятсот доларів. Тобто самі можете зрозуміти, які, які ціни на розмитнення. І враховуйте, що також сьогодні крос-курс вже більше, ніж один і один. Вже навіть більше, тобто вже доходить до один одинадцять. При таких темпах, напевно, Шкоди Октавії скоро будуть по двадцять, Пасати по двадцять п'ять, а Суперби за тридцять. Кодіаки теж будуть поза тридцять, тому що, тому що до, до ціни буде прилітати е, приблизно тисяча, тисяча двісті, тисяча чотириста доларів. От, щоб ви розуміли, ось таку Audi розмитнити на сьогоднішній день вартує сім тисяч триста доларів. Цікаво взяти три літри Е, трьохлітрового дизеля в седані купити в Європі, зайдіть, подивіться ціни, в районі двадцяти тисяч євро. Плюс додай мито, ось така Audi, яку я сьогодні прошу двадцять чотири, і вже на реєстрації, е, то в принципі е, така Audi буде вартувати в районі тридцяти тисяч, тобто космічні гроші. Якось, друзі, так. Цікавлять вас, якщо цікавлять вас автомобілі, можете заходити на наш сайт. Ось наш сайт autotrade крапка cars крапка ua. Ось автомобілі. Сьогодні, до речі, приїхав Супер вже в Польщі і також закидав групу ось цю Октавію. Досить е, класні машинки. Е, так, бачите, ось наш сайт. Це автомобілі, які є в нас на стоянці, там в мене вдома. Не всі виставляємо. Ось, е, це перша сторінка. На другій сторінці теж є автомобілі, ось дещо стоїть на наших стоянках, дещо не стоїть. Е, так, а ось, якщо ви бачите ось такі фотографії, або ось такі фотографії, чи ось такі, це означає, що автомобілі є придбані е, і е, на аукціоні, і тільки щойно прямують е, до Польщі, а опісля, щоби е, з Польщі вже будемо своїми евакуаторами забирати в Україну. Ось це все, що зараз є. Ось е, це все тільки буде прямувати. Сьогодні загрузили ось цю Шкоду. Е, також забираємо Турана і забрали ще е, Турана і... Так, дві Октавії, Турана і, і Гольфа дев'ятнадцятого року. Якось, друзі, так. Тому, якщо вас цікавлять автівки, ось є autotrade крапка cars крапка ua, ось це є наш сайт. Телефонуйте, запитуйте. Дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, autotrade крапка cars крапка ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.